Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. The Economist вийшла стаття про виклики дві тисячі двадцять п'ятого року для лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Коли він прийшов до влади у дві тисячі дванадцятому році, Сі Цзіньпін закликав своїх колег готуватися до майбутніх випробувань. Чим далі просуватиметься наша справа, попереджав він, тим більше нових ситуацій і проблем виникатиме, тим більше ризиків і викликів ми зустрінемо, і тим більше непередбачуваних подій доведеться пережити. У дві тисячі двадцять п'ятому році ці слова виявляються пророчими. Сі стикається з серйозними проблемами в економіці, зростанням соціальної напруги, геополітичними викликами, оскільки Дональд Трамп готуються повернутися до Білого дому. Економічні труднощі загострюються на тлі можливих митних тарифів, які можуть запровадити Сполучені Штати Америки при адміністрації Дональда Трампа. Погіршення відносин між США та Китаєм є одним з ключових викликів для Сі Цзіньпіна, оскільки агресивна політика Трампа може ще більше ускладнити відновлення китайської економіки. Серед найбільш тривожних загроз можливість введення обіцяних Трампом шістдесятивідсоткових митних тарифів на китайський імпорт, а також додаткове підвищення ще на десять відсотків, якщо Китай не зупинить експорт фентанілу. Цей синтетичний опіоїд щороку забирає десятки тисяч життів в Сполучених Штатах. Пропоновані Дональдом Трампом заходи можуть завдати серйозного удару по китайській економіці, потенційно зменшивши її зростання на понад два відсоткових пункта, оцінюють аналітики. Сьогодні, до речі, Китай зростає приблизно на чотири з половиною відсотки. В гарні роки, в часи свого економічного дива, він мав вісім, то й дев'ять відсотків зростання на рік. До речі, скоро ми випустимо нову книгу про китайське економічне диво в нашому партнерському видавництві «Наш формат» за підтримки юридичної компанії «Лабораторія банкрутства». Це буде надзвичайно цікава книга про те, як Китай спромігся мільярд людей витягнути з крайньої бідності і стати економікою номер два. Так от, повертаючись в дві тисячі двадцять п'ятий рік, навіть без тарифів економіка Китаю стикається з серйозними викликами. Рівень безробіття серед молоді в дві тисячі двадцять четвертому році досяг двадцять одного відсотка, перш ніж офіційна статистика була зупинена і фактично прихована. Також довіра споживачів залишається слабкою на тлі кризи ринку нерухомості, про яку я вам розповідав, а також скорочення промислового виробництва на фоні кризи перевиробництва і напруження міжнародної торгівлі через геополітичне протистояння Китаю з Заходом. Реагуючи, Пекін запровадив стимулюючі заходи, такі як збільшення інфраструктурних витрат, але їхня ефективність обмежена. Додаткове знецінення юаню могло би допомогти зберегти конкурентоспроможність експорту, але Це створює ризики відтоку капіталу з Китаю і може послабити відносини і так достатньо напружені з ключовими торговельними партнерами, які бояться послаблення Китаю, тому що тоді китайські товари стануть ще більш конкурентноздатними, і насправді С Ш А, наприклад, дуже не любить таку політику, якщо її проводить Китай. Зростання соціальної напруги та посилення контролю партії – ще одна така фонова тенденція, яка спостерігається в Китаї. Економічні труднощі підживлюють соціальну напругу. Тривожні тенденції особливо помітні стали в двадцять четвертому році. Інциденти отримали назву «помста суспільства» і спостерігались в Китаї все частіше. Та? Це були і напади з ножами, це були наїзди автомобілів на натовп. Все це показує зростаюче невдоволення населення. Хоча, звісно, що такі акти не є унікальними, на жаль, для Китаю, їх збільшення сигналізує про поглиблення суспільної кризи. У відповідь комуністична партія вимагала більш жорстких заходів, включно з прискореними судовими процесами, які часто дуже закінчуються або тривалими тюремними строками, або взагалі смертною карою. Щоб зберегти контроль, партія буде робити все. Вона посилює спостереження за населенням. В листопаді двадцять четвертого року Сі Цзіньпін провів перше засідання Центрального департаменту соціальної роботи, наголосивши на його ролі в забезпеченні соціальної гармонії та стабільності. Ця ініціатива включає в себе запровадження партійних комітетів в приватних компаніях на конкретних робочих місцях, щоб вони фактично стежили всередині компанії за настроями працівників, попереджали можливі заворушення. За умов, коли компанії скорочують зарплати і звільняють працівників, уряд прагне мати свої очі та вуха в кожному робочому місці, в кожній компанії. Попри ці виклики, китайські державні засоби масової інформації продовжують поширювати оптимізм. В грудні інформаційне агентство Сіньхуа визнало, що є складне середовище, є наявні виклики, так би мовити, але водночас наголосило на позитивних економічних тенденціях. На майбутній сесії Всекитайських зборів народних представників, яка розпочнеться п'ятого березня, очікується, що делегати будуть повторювати слова Сі Цзіньпіна про те, що економіка знаходиться на шляху до зростання. Щоб зміцнити довіру, уряд може повторити ціль в п'ять відсотків В В П на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для досягнення цього можуть бути запроваджені такі заходи, як збільшення бюджетного дефіциту з трьох відсотків до чотирьох відсотків В В П, що, до речі, еквівалентно десь приблизно сто вісімдесят мільярдів доларів державних витрат за даними Reuters. Ці фіскальні заходи підкреслюють наміри Пекіна стабілізувати економіку, хоча їх результативність залишається під питанням. Я, до речі, розповідав вам в одному з відео про те, що Китай вперше за багато-багато років переходить до пом'якшення монетарної політики. І це також є абсолютно не випадковим.
Політична нестабільність у Збройних силах Китаю – ще одна серйозна проблема і небезпека. В листопаді попереднього року адмірал Мяо Хуа, високопоставлений військовий чиновник, до речі, близький до Сі, був усунений з посади за серйозні порушення дисципліни, як зазвичай називають корупцію в Китаї. Його відсторонення стало частиною серії чисток, які зачепили понад десяток високопосадовців за останні півтора десь року, включно з колишнім начальником військово-морського флоту. Засоби масової інформації про це багато говорили, а ще й заступником командувача сухопутних військ. Ці чистки спрямовані на посилення дисципліни та лояльності серед військових, але також ставлять під сумнів контроль Сі над народно-визвольною армією. Зараз спекулюють про долю міністра оборони адмірала Дун Цзюня, який вважається союзником Мяо. Якщо Дун зазнає подібних звинувачень, це може свідчити про глибші проблеми в армійських колах. З огляду на ці внутрішні виклики, Сі, ймовірно, діятиме обережно на міжнародній арені. Хоча війна в Україні ускладнює відносини Китаю з Європою, особливо через звинувачення в підтримці Росії китайськими технологіями, вона також відволікає ресурси Заходу, що, на жаль, дуже вигідно для Пекіна. Сі Цзіньпін, ймовірно, спробує використати напруженість між Європою та потенційно більш ізоляціоністськими Сполученими Штатами Америки під керівництвом Трампа. Хоча цей ізоляціонізм Америки при Трампі може насправді виявитися, ну, таким досить неочікуваним за своїм форматом. Ну, подивіться хоча б на заяву Дональда Трампа щодо Гренландії, наприклад. Да? Тобто, ну, такий собі ізоляціонізм. І це, до речі, дуже добре для нашої країни. У Східній Азії Сі буде продовжувати чинити тиск на Тайвань, заявляти права на території в Південно-Китайському морі, хоча, ймовірно, буде уникати відкритого конфлікту. Попри заяви Трампа про його неприязнь до війни, Сі, можливо, не до кінця довіряє непередбачуваності його дій. Попереду критичний рік, підкреслюють в The Economist. З початком двадцять п'ятого року Сі Цзіньпін стикається з низкою взаємопов'язаних, складних, переплетених ризиків як всередині країни, так і за її межами, які загрожують перевірити його лідерські якості та стабільність комуністичної партії. В своєму виступі ще у дві тисячі шістнадцятому році Сі попереджав про взаємозв'язок таких ризиків. Якщо ми не будемо вживати запобіжних заходів або вирішувати їх належним чином, вони можуть накопичуватись, загострюватись та еволюціонувати від незначних до значних, від регіональних до системних. З настанням року змії двадцять дев'ятого січня Сі доведеться діяти з великою обережністю, підкреслюють у впливовому британському виданні The Economist. До речі, якщо ви цікавитесь питаннями геополітики, зокрема протистояння Сполучених Штатів Америки і Китаю, я дуже раджу вам підписатись на канал Пітера Зейхана. Це такий стратег, аналітик в сфері геополітики, в сфері міжнародної конкуренції, і він веде і YouTube канал, і Patreon канал, тому якщо ви цікавитесь цією тематикою, поділюся з вами лінком в коментарях. Ну і не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk, і дякую вам за підтримку на Patreon і тут на YouTube, тому що ви допомагаєте нам робити більше україномовних відео про розвиток, економіку та інновації. До зустрічі!